У темні часи завжди є ті, хто світить. Їх одиниці, але саме завдяки їм людяність не гине. Одним із таких був Омелян Ковч, український греко-католицький священник, який кинув виклик двом імперіям і залишився людиною там, де більшість мовчала. Він народився тисяча вісімсот шістдесят четвертого року в місті Перемишляни на Львівщині. Син священника, з дитинства вихований у дусі служіння. Навчався у Львові, а згодом у Римі, де здобув богословську освіту і глибоке розуміння, що віра – це дія, віра – це дія. Ще до Першої світової війни Ковч поїхав на місію до Боснії, до українських переселенців. Не просто правив службу, він жив їхнім життям, допомагав, навчав, піднімав. А вже в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році став польовим капеланом української Галицької армії. Разом із солдатами, у походах, у боях, на похоронах. Не за спинами, а поруч, на передовій. Але найвища його місія чекала попереду. Після війни Ковч повертається до рідного міста. Там він відкриває школи, рятує сиріт, організовує кооперативи, допомагає бідним. Люди йшли до нього не лише як до священника, як до батька. Та в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році приходить нова біда. Спочатку радянська влада, потім нацистська, нацистська окупація. Починаються розстріли євреїв, гетто, страх, і отець Омелян не мовчить. Він хрестить євреїв, видає їм фальшиві метрики, переховує в себе. І одного разу, коли в місті виводили людей на розстріл, отець Ковч вбіг у колону і вимагав відпустити людей. Це була не просто мужність, це була любов. Його заарештовують. На допитах він не зрікається нічого. Навпаки, просить відпустити інших. Зрештою, концтабір Майданек. Там, у самому пеклі, він залишається пастирем, сповідає, молиться, хрестить. Для в'язнів він стає точкою опори. Багато з них вижили завдяки, завдяки йому. І коли родина отримує дозвіл визволити його з табору, він відмовляється. «Я повинен залишитися тут, вони не мають більше нікого, крім мене», пише в листі. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот четвертого року Омелян Ковч помирає у Майданеку. Але його смерть стала насінням життя. У дві тисячі першому році папа Іван Павло Другий проголосив його блаженним, а Ізраїль визнав його праведником народів світу. Сьогодні його називають парохом Майданека, священником, який не злякався Христа, бо там, де закінчувався страх, починалася його любов.